Шотландський Рейнджерс, італійський Ювентус та львівський Динамо. На перший погляд, що спільного між цими командами? У міжнародних клубів свого часу були величезні труднощі, але згодом вони перероджувалися і розпочинали нові успішні історії. У цей день ми розпочинаємо нову історію для дитячо-юнацької футбольної академії «Динамо Львів». Мене звати Володимир Дидик, і стартуємо ми із розповіді про унікальний для динамівців захід. Ця подія буде розділена на дві частини. Спершу у гарячих протистояннях одне проти одного боротимуться найрідніші люди наших юних вихованців. Турнір серед батьків ДЮФА «Динамо Львів», який, до слова, відбудеться вперше, безперечно подарує чимало найяскравіших емоцій. І згодом зустріч керівництва академії та батьків відбудеться у більш офіційній формі. На конференції будемо говорити про подальші плани, розвиток клубу, реорганізацію та інфраструктурні зміни. Кожен із присутніх також матиме можливість поставити будь-яке запитання стосовно діяльності футбольного «Динамо», тому ця частина буде максимально продуктивною. Стосовно змін, то одну з них ви маєте можливість бачити вже зараз. Відтепер тренерський штаб та усі вихованці «Динамо Львів» будуть одягнені у спортивний бренд «Макрон». Решту дізнаєтесь у матеріалі. Впевнені, що побачене та почуте вас точно приємно здивує, тому пропонуємо уже відтепер поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і дивитись, як усе це було.
Формат турніру дві групи. В одній групі 6 команд, в другій 7 команд. Вони грають кожен з кожним. І потім, хто набирає більше очок, займає перше і друге місце, вони виходять і грають півфінал і фінал. Зараз така виявилась нагода, це щоб об'єднати більше батьків, колектив наш динамівський. І отакий західний, щоб батьки себе відчули на місці дітей. А ми плануємо такі турніри робити два рази в рік. Один раз весною, один раз осінню. Наступний турнір будемо планувати десь, напевно, вже на початку вересня.
Треба болювати за всі команди, і я думаю, що все одно треба виграти, хто найсильніший.
Мені найсильніше запам'ятався один момент, що мій батько засейвив удар. Ну, ця атмосфера, ну, видно, що таке враження дім динамовський.
Нам смішно, ну, як наші тати грають. Самі кажуть, що нормально грає, а самі не можуть.
Коли наш тренер забив п'ятою гол, викликає доволі щирі емоції. Треба хоч раз на рік таке влаштовувати.
Конкурс пенальтистів із кожної команди по одному делегату. Ще раз нагадую. Усі ці люди, які потрапили до цілі, зараз будуть змагатися у другому раунді. І що в нас є чемпіон після другого раунду?
Я останній раз грав в футбол ще 20 років тому. Тут не важно, хто виграв, хто переміг. Головне – участь. Я колись займався футболом ще, грубо говоря, до весілля, з дитинства. Зараз в мене вон, син підростає, ходить в футбольну команду.
Дуже круто грає. Як він мені підказує, так само і він і грає.
Шикарна атракція, хочеться повторення, однозначно, безумовно. Ну, є, звичайно, моменти, там недоліки, які, напевно, що будуть враховані, але в загальному супер, я взагалі задоволений дуже.
Чи є якісь помилки ті, про які ви говорите дітям?
Абсолютно всі, абсолютно всі. Я думаю, що якби ми помінялись місцями, мене би мій син просто знищив. Я його за це, що я робив, за це, як я грав. Я просто, ну, я дуже емоційно взагалі себе поводжу в цих турнірах. І ми прийняли рішення взагалі збиратись. Осінні ми взагалі зіграємося і наступного разу вже будемо за призи однозначно боротися.
Емоції отак. Класно, супер. Гарно для батьків. Можливість зустрітися, познайомитись ближче, бо так не завжди вдається.
Дуже круто. Дякуємо організаторам команди «Динамо», що організували такий турнір. За свою команду дуже радий. Ми вийшли в фінал. Надіємось перемогти. Діти нас шалено підтримують, спонукають до перемоги.
І кращим голкіпером турніру стає Василь Сибало, «Динамо 2009». Кращий бомбардир турніру Олег Палашований, «Динамо 2015-16», Наванкевич. І кращий гравець змагань – це Роман Леськів. Бронзова сходинка, третє місце. Колектив «Динамо 2015-16», Наванкевич. Срібна позиція. «Динамо 2013-1», Федишин, срібний призер турніру Кубок ДЮФА «Динамо Львів» серед батьків. І чемпіоном перших в історії звітних змагань стає команда «Динамо 2009» Фіалковський Сачко.
Те, що я побачив, мені здається, батькам сподобалось. Вони однозначно отримали задоволення від того, що вони тут всі зібрались. Дехто, можливо, навіть і вперше познайомились між собою. Ми будемо однозначно проводити такі турніри для батьків. В подальшому будемо їх покращувати. Найближчим часом будемо планувати другий.
Наша школа була заснована вже 10 років назад і приурочено до цієї десь події вирішили реформувати в загальному весь клуб, зробити нові реформи, нові зміни для покращення роботи в клубі, для покращення інфраструктури клубу, для покращення того, щоб ті діти все-таки мали майбутнє. Ми чітко розуміємо вектор, і нам зараз не буде потрібно колосально багато часу для того, щоб це втілити в життя. Я рахую, що сьогоднішній турнір, турнір серед батьків, який ми започаткували сьогодні, фактично ми його зробили вперше, це щось нове, це цікаво, це супер емоції, я рахую, що вони залишились дуже задоволеними, бо це було вперше. На конференції ми зібрали батьків в першу чергу, щоб обмалювати їм чіткі контури того, як ми будемо розвиватися. Розвиватися ми будемо зараз стрімко. Тобто це така операція «Динамо», <laughs> як максимально швидко реабілітуватися то, що ми вже втратили. В нас було більше, ніж ми маємо на сьогоднішній день. Зараз ми маємо максимально стрімко повернути те, що мали, і помножити то на два. Робили презентацію, класну презентацію, над якою ми працювали всім колективом, презентували їм то, що ми маємо, що ми зробили за 10 років того нашого існування, яких допустились помилок і яких помилок не хочемо більше допускати. Батьки задали багато питань, дійсно конструктивних питань, на які вони, я рахую, що отримали відповіді. І тепер тільки завдання того, щоб ми це реалізували в найближчий час. В нашому клубі будуть серйозні, грандіозні зміни. Я би хотів побажати того, щоб ми всі разом в тому складі, а напевно навіть і в набагато більшому, зібралися через 3-4 місяці, коли ми підготуємо повноцінно звіт за пророблену роботу, ту, яку ми зараз от собі намітили, зібратися в набагато більшому колективі з новими батьками, з новими дітьми. Діли тому, що ми сказали і ми зробили, і планували якісь нові грандіозні спільні проекти для розвитку того клубу, тої академії, для розвитку кожного, зокрема, футболіста, і, зокрема, кожного тренера, кожного працівника нашого клубу. І щоб всі разом ми якось дійшли до спільного знаменника і рухалися в одному напрямку.
Завершимо цей випуск ігровим епізодом. Якщо зараз із першої спроби влучає м'ячем у поперечину, відповідно, подальша історія «Динамо Львів» неодмінно буде успішною. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобання, обов'язково ставте також дзвіночок. По-іншому, в принципі, і не могло бути. До нових зустрічей, побачимось!